Найцікавіші експонати до ювілею. Своє тридцятиріччя відзначив музей Південного. шістнадцятого травня у фоє Палацу культури пройшов тематичний захід. Про історію становлення та розвитку закладу розповіла директорка Тетяна Ярошенко. Вона представила присутнім символічні для міста експонати.
Основна місія музею – це збереження історії нашого міста, ну, звичайно, в контексті подій, які відбуваються в Україні. Але настав такий момент, коли вже і сам музей має якусь історію. Ну, так, шляхом нехитрих е, якихось розрахунків ми вийшли на те, що музей, що тридцятиліття музею можна відсвяткувати принагідно до Міжнародного дня музеїв. Але оскільки це вихідний день, то ми вирішили провести це напередодні. І все-таки не історія музею буде головною на цьому заході, а все-таки буде музейна виставка. Оскільки музейна виставка – це представлення історії нашого міста.
На ювілейне відзначення прийшли численні друзі музею. Це люди, які долучились до його становлення, відвідують всі виставки та експозиції і часто дарують нові експонати.
Музей – це моє дітище, тому що коли я була начальником управління освіти, культури, спорту і молодіжної політики, то дві тисячі восьмий рік, коли ми музей Самоніна, так можна назвати, перенесли в справжнє приміщення і назвали музей міста Южного. Я хочу привітати наш прекрасний музей, який дуже розрісся, дуже багато є експонатів, дуже величезну роботу просвітницьку, історичну проводить і своїм ювілеєм тридцять років.
Тетяну Васильівну давно знаю. І от так і спілкувався з нею раніше. От. І потрошку так то те, то те там піднесу старина. Приносив, щоб будуще покоління. От я бачив по телебаченню, як приводять школярів. А вони ж не знають, як їхні пращури жили. І щоб узнали хоч трошки щось, то я то те, то те, ну, таке, що вже в обжитку немає його. Я їм підносив. І от мені подобається, як школярі приходять, вони їм розказують, оце от то, оце так, оце так. Ну, отак якось.
Наразі у музеї зберігається більше дев'яти тисяч експонатів, свідків історії краю та міста. Під час війни робота музею набула нового навантаження. І знову жителі Південного приносили для збереження історію, історію війни.
Прапор взагалі легендарний, в якому плані він зі мною всюди, де я не їздив. І подарували його мені на це була одеська велосотка. Я їхав перший раз, і тоді була акція від Тіса, який дарував всім бажаючим прапори. Після того, як він зі мною проїхав сто кілометрів на велосипеді, я вирішив, що я буду завжди брати його з собою. Якраз так вийшло, що після цієї сотки я почав їздити на фронт лікувати хлопців. На прохання я його віддав, але зараз, ну, я такий трошечки відносно кочовий спосіб життя, я і в Южному, і в Кошарах. І я просто прийняв рішення на прохання пані Тетяни, що йому тут буде, скажімо так, більш затишно. І про цих людей дізнатимуть, знатимуть не тільки я буду знати десь. Я знаю, що якщо я захочу прийти до цих людей, я можу прийти в музей і побути разом з ними.
Зараз взагалі там окрема є експозиційна кімната, де збираються всі ці експонати сучасної цієї війни. І там є, мені дуже подобається цей куточок, там хлопці, які повертаються з війни, вони нам привозять, що знаходять, що, що залишилося після рашистів, рашистського. І якщо, наприклад, всі останні експонати забороняються руками чіпати, то ці можна ногами потоптати. Мені оце дуже там подобається, тому це цікаво дітям, це боляче для дружин, матерів, для родин військових. Але я завжди кажу, що якщо не буде музею, оця пам'ять, вона прерветься.
Більше про ювілей міського музею розкажемо у програмі «Об'єктив».